Житомирянку Галину Чижову обурило, що її не впустили на засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради під час розгляду так званих дитячих питань. Жінка переконана, користуючись відсутністю журналістів та представників громадськості, члени виконкому буцімто можуть привласнити житло дітей-сиріт.
Всі теми дитячі ви закрили, звідки нам відомо, ми знаємо десь там зі сторони. А хлопчика Нерса написали, що опікун знущався, завезли в село і в холодній хаті сидів. Які відповідали? Відписку чергову. Ви лукавите, ви просто лукавите. Не скажу друге слово, можна друге сказати, ви неправду говорите.
Після короткої дискусії на підвищених тонах працівники юридичного департаменту роз'яснили Чижовій, що присутність будь-кого, окрім членів виконкому, під час розгляду так званих дитячих питань заборонена законом. Це робиться для того, щоб захистити персональні дані неповнолітніх. Втім, це не переконало жінку і обурюватись почали вже члени виконавчого комітету.
Я вот только приехал с войны, с поселка Пески, куда специально ездил к девочке-сироте завести и вывести ее оттуда. За что вы меня назвали только что вором, который ворует жилье у детей? Вы меня только что вот там вот стали, вы написали, тут работают воры, которые воруют житье, э, жилое.
А ви тут не працюєте, ви член виконавчого комітету, я маю...
За что вы меня такое?
А я...
Какое жилье я украл?
А я не вас, виконавчий комітет тут ні при чому, це служба справах дітей, ви добре знаєте.
Скажите мне в глаза глядя.
І не треба показувати свої тут козирні карти, да.
Какие свои? Это вы здесь цирк устроили.
Ні, це ви устраювали цирк, кармани виконком зробили тут.
Это вы цирк устроили. Какой карман? Вы обвиняете всех и все, только вы ничего не делаете.
Кармани, виконком Смоліна кармани.
Врешті будь-які дискусії стосовно присутності активістів або журналістів під час розгляду дитячих питань припинив міський голова.
Я думаю, я думаю, вам надо в церковь.
Чому?
Ну, честно говоря, потому что, судя, судя по разговорам, одни вы святые здесь.
А вам куди треба?
Вы, наверное, не были в прошлом году на заседаниях исполкома, когда члены исполкома лоббировали продажу квартир, пользуясь информацией, которая была оглашалась.
Щось два рази не було вас успокоїли.
Про, про...
Це ви, ви придумали, на вас суд за це подали. Ви це придумали, ви придумали це все.
Я не придумал, я не придумал, я не придумал.
Ні. Ви це придумали, щоб винуватили на да.
Бульвар, старый бульвар, квартира под видом двухкомнатной квартиры пытались обменять ребенку, переселить в квартиру, в которой нет двух комнат.
Ви неправда, ви, ви дезінформуєте людей, це неправду говорите.
Подайте в суд, подайте в суд.
Подали вже ви, подали, да, да, да.
Я докажу в суде, и тогда вы будете отвечать.
А я там ні при чому.
А, тогда не говорите.
Я говорю, що порушите законодавство, тоді ви читаєте.
Тогда не защищайте тех людей, которые этот вопрос лоббировали.
Я не захищаю, я захищаю дітей малолітніх і сиріт.
Спасибо. Поехали дальше. Пусть.